Товариство, добрий день. Сьогодні дуже важливий день для мене. Сьогодні рівно рік, як запустив свій YouTube канал Reds and Green. Всім, друзі, дуже дякую за підтримку. Хто з самого першого дня вірив в мене, підтримував, підтримує далі. Хто ставить коментарі, хто лайкає, репостить, вподобайки ставить, пише коментарі, критикує, вірить в мене. Всім дуже дякую. Дуже дякую за підтримку, за підписки, за, блін, та за все, за все. Якби не ви, я би не міг рухатись далі. Я бачу, що вам цікаво, ви пишете коментарі, ви розвиваєте мій канал. Дуже дякую. Я, звичайно, ставив собі ціль за рік часу хоча б набрати тисячу. Я її виконав. Завдяки вам дякую, вже навіть тисячу двісті. Рухаємося, ростемо далі. І віримо, віримо в позитивні результати всіх команд, які ми вболіваємо. Всім вам дуже дякую ще раз за підтримку, і ми розвиваємося далі. Нас, як то кажуть, стає все більше, і нам один рочок. Всіх зі святом!